Благослови, високопресвященніший владико.
Благословен Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що породила Бога Слова непорочно, правдиву Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвим володіє істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників і всіх святих душу від нас приставшого раба свого, приснопам'ятного Тарасія в недрах Авраамова покоє, до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душі спочилого раба Божого, приснопам'ятного Тарасія, великого сина українського народу, і сотвори йому вічною пам'ять.